Всім привіт! Комбінований манікюр. У мене фреза полум'я з тупим кінцем і синьою насічкою. Приступаємо до роботи. Фрезу ставлю паралельно нігтьовій пластині і носиком фрези легенько вичищаю весь підкутикульний простір від серединки до бокового синусу та до бокових валиків. Щищаю тільки птеригій. З фрезою потрібно працювати дуже акуратно і легенько, не тиснути на ніготь, щоб не пропиляти нашу лунулу. Це видима частина кореня, яка дуже ніжна і легко травмується. Шкіра моєї моделі дуже суха, відповідно кутикула теж, вона її не зволожує практично нічим. Ось так виглядає кутикула зблизька. Кутикули насправді небагато, але за рахунок того, що вона дуже суха, у клієнтки бувають деколи задирки і тріскає кутикула до ранок. Бокові валики клієнтка має дуже тверді, тому їх я багато обробляю фрезою. Всю загрубівшу шкіру на боковому валику забираю фрезою. При тому потрібно постійно запитувати в клієнтки, чи немає ніяких дискомфортних відчуттів. Далі апарат переключаємо на реверс і пропрацьовуємо другий бік нашої кутикули. Так само від серединки до бокового синусу та до бокового валику. Періодично струшую пил з нігтьової пластини, щоб добре бачити, чи не залишився десь у мене птеригій під кутикулою. Мені дуже подобається цей момент, коли птеригій і вся суха шкіра розлітається від фрези на різні сторони. Для того, щоб краще потім зрізати кутикулу, я її вивертаю за допомогою фрези. Ось так тілом фрези піднімаю кутикулу догори. Можна ще носиком фрези, але дуже обережно, щоб ви носиком не зачепили, знову ж таки, нашого нігтя. Торкаємось лише кутикули і вивертаємо її наверх. Після того, коли обробила кутикулу фрезою з обох сторін, беру вологі серветки і забираю залишки пилу з нігтьової пластини та з кутикули. Також витираю ручку клієнтки. Можна відправити клієнта помити руки, але це все час, тому я використовую антибактеріальні вологі серветки.
Якщо вас все влаштовує, можна переходити до зрізу кутикули. Кутикулу я зрізаю кусачками, полотно ставлю паралельно нігтьовій пластині і пробую зрізати кутикулу по можливості одним суцільним зрізом, тобто одною такою ковбаскою. Як я вже говорила, моя клієнтка має дуже загрубілі бокові валики і тут дуже багато шкіри загрубілої, яку потрібно забирати. Ось таким чином я зрізаю кутикулу. Якщо десь щось залишається, ми все підзбируємо кусачками. Кутикулу можна, звичайно, зрізати на сухо, але я люблю використовувати постійно вологу серветку, щоб змочувати трошки кутикулу. Мені так легше, ну, на то він і комбі-манікюр, поєднуємо різні техніки манікюру в одному. Ось я тоді, коли кутикула і бокові валики змочені, я бачу все чітко, де в мене є зайва шкіра, яку мені потрібно забрати. Тут вирішила зробити зріз ножничками, нижнє полотно завела під кутикулу і маленькими кроками, плавними рухами зрізаю кутикулу. А бокові валики забираю кусочками. Ну і те, що залишилося ще на кутикулі, якісь ворсинки, теж забираю, підзбирую кусочками.
З манікюром я завершила. У моєї моделі тріснутий нігтик мізинчика і вказівний дуже короткий. Я їх знежирила, даю дегідратор. Далі беру праймер від Коді, наношу дуже тоненько на відрослу частину і трошечки на серединку нігтя.
Така сурова держава, блін.
Тепер дуже тоненько наношу базу. У мене база від Fox Strong Base. Тонесеньким шаром наношу бази, втираючими рухами. Тріщини я клею акриловою пудрою, на непросушену базу сиплю акрилову пудру, більше там, де, власне, є тріщинки. Вказівний ніготь буду донарощувати акригелем. У мене акригель від торгової марки HD. Досить такий класний, носиться супер. Беру невелику кульку, викладаю собі на ніготь і формую ніготь вже за допомогою апельсинової палички, змоченої в клінзері. Хотіла вам зняти нормально це відео, але трошки виходила з кадру і не дуже видно, як я все-таки працюю з акригелем. З акригелем дуже зручно донаростити кусочок нігтя там, чи бокові стінки. Мені подобається з ним працювати. Як тільки апельсинова паличка починає приклеюватись до акригелю, то ви відразу її змочуєте в клінзері або у звичайному знежирювачі. Я відразу ще апельсиновою паличкою провожу під низом нігтика, щоб мені не потрібно було багато випилювати, і коли результат мене задовільняє, просушую в лампі. Дістали з лампи, обезжирили, звичайно, цей нігтик, забрали липкість з акригелю і приступаємо вже до опилу. Все зайве я починаю знімати фрезою, так набагато швидше і зручніше, тому що пилкою дуже довго прийдеться пиляти. Тому фрезою згладжую поверхню нігтя нашого, забираю сходинку від акригелю, ось так, як на відео. Товщину забираю, знову ж таки, і випилюю низ нашого нігтя.
Також ви можете за допомогою фрези більш-менш зробити форму нігтя, ну і відповідно вкоротити довжину, якщо ніготь задовгий. Ну, у мене він трошки довгий вийшов, тому прийдеться його вкорочувати. Струшую пил і далі беру пилочку і вже пилочкою буду формувати довжину і форму нашої нігтьової пластини. Пилочку для мигдаля завожу ось так під низ і формую вже відрослий край. Ось так виглядає наш донарощений ніготь, і на цьому все. Продовження в наступній частині.